Всім привіт! Ви любите рибалку? Я дуже. Особливо, коли вдається наловити багато цікавих новин. Ви ж хочете їх почути? Ну, звісно, хочете. Починаємо. Традиційно на весіллі обручку для майбутнього подружжя подає дитина чи інший член сім'ї. Але молодята Ді та Нік вирішили це змінити. Для цієї ролі вони обрали свого кота на ім'я Лось. А чому би ні? Кіт теж має право взяти участь у церемонії. Щоб лось відповідав дрес-коду, йому пошили урочисту кроватку і доставили до місця вручення на візку. Ви тільки подивіться на вираз його обличчя. Не дуже важко привчити ходити в туалет кота чи собаку, але в Німеччині пішли далі. Вони вирішили привчити до туалету корів. Таке вміння надасть змогу зменшити забруднення довкілля. Як проходило навчання? Для молодих телят облаштували спеціальну зону, яку назвали Мулус. Спочатку молодих учнів по одному заганяли в туалет, і якщо вони там робили свої маленькі справи, їх нагороджували смачненьким. Якщо ж вони ходили в туалет не там, де потрібно, то їх оприскували водою. Дуже швидко одинадцять з шістнадцяти телят навчилися правильно ходити до туалету. Що це за звук? Це овації від любителів пива. А чому? Все дуже просто. Бренд Хайнекен створив пивні кросівки. Родзинкою є золоте пиво, що плескається в напівпрозорій підошві. За словами бренду, пиво було акуратно введено з використанням спеціального хірургічного методу ін'єкції, щоб гарантувати, що жодна крапля не прольється. Вони також обіцяють унікальний досвід ходьби, оскільки вага підошви зміщується із задньої частини на передню та навпаки. Канадська компанія Candy Fun House розмістила дуже цікаву вакансію. Вони шукають працівника, який буде їсти три тисячі п'ятсот цукерок в місяць та отримувати за це сімдесят вісім тисяч доларів. Все, що потрібно робити, це куштувати солодощі, які виготовляє Candy Fun House, і вирішувати, чи можна випускати їх на продаж. Одним словом, найприємніша робота керівника. Більше того, робота доступна навіть дітям з п'яти років. Проти власника півня на ім'я Магда, який живе у німецькому місті Бад Зальцуфлен, подали до суду сусіди, які скаржаться, що птах постійним кукуріканням не дає їм спокою. Позивачі – літня пара, яка переїхала до міста, аби зустріти тут свою старість. Вони вели щоденний підрахунок кукурікань Магди, готуючись до суду. І вияснили, що півень в середньому кукурікає сто-двісті разів. Це не перша подібна справа, з якою звертаються до суду. Аналогічна ситуація кілька років тому розглядалася у Франції щодо півня Моріса. Традиція першого погляду дуже популярна на Заході. Згідно з нею, до нареченого підходить наречена, і чоловік вперше бачить кохану у весільному вбранні. Однак на святкуванні Девіда Хофмана та Бріани все пішло поза традиційним ритуалом. Девід був схвильований і трохи нервував перед першою зустріччю з коханою. Але коли чоловік повернувся, щоб побачити наречену, там стояла зовсім не вона. За спиною Девіда був його найкращий друг Тімі Хортон. Він зміг втиснутися у весільну сукню та одягнув фату.
Побачивши це, наречений не зміг стримати сміху. Жарт вдався, а фотограф встиг зафіксувати безцінні кадри. У рамках продовольчого ярмарку «Торти двадцять двадцять два», який пройшов у Мехіко, в столиці Мексики, було представлено найбільший бутерброд. Його довжина сімдесят чотири метри, а вага вісімсот кілограмів. Начинка бутерброду включає одразу декілька видів м'яса та овочів. Щоправда, їсти було його дуже важко, довелося порізати на маленькі шматочки. Але ж чого люди не придумають заради забави? На сьогодні це все, що мені довелося спіймати. А наступного разу буде щось новеньке, тож не пропустіть. А зараз швидко поставте лайк, натисніть на дзвіночок і підпишіться на канал. Па-па!